А ти знаєш, яку таємницю зберігає чистий посуд? Ти миєш посуд, здається, чисто, правда? А тепер міні-експеримент. Опана! Колір, бачимо, змінюється на синій. Так? Що це? А це луг. Всі мийні засоби – це луги. Якщо погано змив, вони залишаються на посуді. Що ж треба зробити? Добре змивай посуд для чистоти і для здоров'я. Цікаво? Залишайся з нами. Посуд – це лише початок, а далі буде хімія в каві.